Єрмаку вже знайшли заміну, але прізвище під замком. А ім'я вже лунає у кабінетах. Чому це може стати найбільшим кадровим скандалом року? Шокуючі домовленості, закриті зустрічі, таємні кандидати та небезпечна тиша. Хто візьме на себе всю внутрішню владу держави у час війни? Усі деталі розповім за мить. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і останні події. Екстрено. Офіс президента без керівника. Пауза, напруга і тиша після бурі. Кого готують на заміну Єрмаку? Країна завмерла в очікуванні. Хто стане новою правою рукою Зеленського? Після відходу Андрія Єрмака президент не став одразу призначати наступника. Як пояснюють джерела у владі, Володимир Зеленський шукає зовсім новий формат роботи Офісу президента. Проте джерела ер бе ка України називають кількох найбільш вірогідних і обговорюваних кандидатів. Зокрема, це міністр оборони Денис Шмигаль, перший віце-прем'єр Михайло Федоров, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов та заступник голови О Пе Павло Паліса.
Троє людей – це ті, про кого президент подумав одразу, а Паліса непогано проявив себе в роботі.
Кандидатура, яка останні тижні гучно лунала у медіа – прем'єрка Юлія Свириденко. Але, за словами співрозмовників видання, її призначення малоймовірне. Вона перебуває на своїй посаді лічені місяці і знову міняти прем'єра у владі не хочуть. А от щодо інших кандидатів у владних кулуарах звучать уже значно жорсткіші формулювання, особливо навколо головного розвідника країни.
Буданова на посаді глави О Пе складно собі уявити.
Причина не у слабкості, навпаки, Кирило Буданов занадто самостійний, занадто впливовий та занадто амбітний.
Головний розвідник вже давно є цілком самостійною політичною фігурою з власними амбіціями.
Не надто райдужні прогнози й щодо заступника керівника О Пе полковника Павла Паліса.
Мені здається, Зеленський уже визначився з тим, що особисто він має займатися зовнішніми питаннями, а не голова Офісу.
Тобто керівник Офісу має тримати всю внутрішню політику країни, а це зона наджорсткої боротьби.
На голову О Пе лягає внутрішня політика.
І тут головна вимога – статус, вага і політичні м'язи.
Це має бути high-level людина, інакше її просто з'їдять апаратним шляхом.
Але і це ще не весь список. Інтрига тільки загострюється. Джерела говорять ще про двох таємних претендентів.
Цими чотирма кандидатами список не вичерпується, є ще два претенденти.
Зустрічі вже відбулися. Усі на Банковій, усі у закритому форматі. Але фінал ще попереду. Як пише ер бе ка Україна, у будь-якому разі зараз Зеленський перебуває за кордоном і до середи призначення глави О Пе очікувати не варто. Нагадаю, що сталося буквально напередодні цієї кадрової бурі. двадцять восьмого листопада президент України Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Андрія Єрмака з посади керівника Офісу президента. Документ з'явився публічно, без зволікань, без пауз і вже на офіційному сайті глави держави. В той час парламентська фракція партії «Слуга народу» висловила свою підтримку рішенню президента Зеленського про звільнення голови О Пе Андрія Єрмака.
Володимир Зеленський чітко заявив, що ми не маємо права відволікатися на щось, окрім захисту України. Це пріоритет номер один для влади. Також для нас важливо, щоб ні в кого не було жодних питань до України.
На його думку, відставка Андрія Єрмака свідчить про те, що інтереси України для Володимира Зеленського завжди були на першому місці. Та передували відставці обшуки, які провели НАБУ та САП вдома у Андрія Єрмака. На той момент Андрій Єрмак ще очолював президентський офіс, а вже надвечір з'явилася інформація про його відставку. Як відреагували у світі на звільнення Єрмака та хто стане його наступником, далі у сюжеті.
На посаді очільника президентської канцелярії Андрій Єрмак протримався найдовше з-поміж своїх колег за всю історію України – майже шість років. За цей термін він став подразником для багатьох всередині країни і час від часу лунали заклики про його звільнення. Проте Зеленський від початку був непохитний в своїй довірі.
Реальний патріот України, який дуже багато працює. двадцять чотири на сім, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною.
Андрій Єрмак був постійно поруч із президентом у перші дні повномасштабного вторгнення.
Голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут.
Сьогодні, після оприлюднення указу про звільнення, президент подякував Єрмаку за патріотичну позицію у переговорному процесі, але додав, що погодився його звільнити, щоби уникнути чуток і спекуляцій.
Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Відставці передували обшуки, які провели НАБУ і САП вдома у Андрія Єрмака сьогодні ранком. Як написали медіа, обшуки в межах операції «Мідас», яка стосується корупції в енергетичній сфері. На початку листопада НАБУ оприлюднило записи розмов фігурантів з кодовими іменами – Рокет, Тенор, Шугермен, Карслон, Рьошик. Їхні справжні прізвища згодом стали відомі. Підозрюють, що до справи, зокрема, були причетні бізнесмени Тимур Міндіч та Олександр Цукерман, які обидва виїхали з України, і їх оголошено в розшук. Але на так званих плівках Міндіча була одна людина на прізвисько Алібаба, яка роздає вказівки правоохоронним органам щодо атак на НАБУ і САП. Хто він в антикорупційних органах досі не зізналися, але йде поголос, що цим псевдонімом нібито називали керівника Офісу президента. Перша реакція на ранкові обшуки від європейських політиків прозвучала ще до відставки Єрмака. Головна речниця Єврокомісії Паула Піньоу заявила, що обшуки у посадовців такого рівня свідчать про те, що антикорупційні органи справді працюють. А ще один речник Єврокомісії Гійом Мерсьє наголосив, що боротьба з корупцією є ключовою для вступу України до Є С. Американський конгресмен та критик Дональда Трампа Дон Бейкон новину про обшук у Єрмака прокоментував оптимістично.
В Україні функціонують незалежні правоохоронні органи та судова система. У Росії цього немає. Там вас викидають з вікон висотних будівель.
Андрій Єрмак був ключовим переговорником від України. Володимир Зеленський заявив, що натомість звільненого Єрмака Україну на переговорах зі США про мирну угоду представлять начальник Генштабу, секретар ер ен бе о, працівники ем зе ес та розвідки. Американський аналітик Девід Крамер в ефірі телемарафону припустив, що усунення Єрмака з переговорної групи не матиме негативного впливу на консультації зі США щодо ймовірної мирної угоди. Адже корупційний скандал, за його словами, мав ефект грозової хмари та підважував весь переговорний процес.
Сьогоднішня відставка давно була, мала статися.
Overdue and the right move. I think it uh, removes a cloud hanging over uh, the negotiations, over the president's administration.
І насправді це дозволить прибрати ту хмару, яка тривалий час нависала над процесом переговорним, над адміністрацією президента.
Um, and I think it reflects that Ukraine, uh, this is all going to be positive.
Я б не хотів просто говорити, що це все лише матиме результатом цілковитий позитив.
Um, I think it will feed into the Russian narrative and the narrative put forward by some people in the United States that Ukraine is a hopelessly corrupt country and we shouldn't be engaging it.
Я розумію, що це може бути частиною російського наратива. Я думаю, що вони будуть пробивати у США думку, що Україна Абсолютно безнадійно загрузла у цьому.
I would argue the
Але я вважаю, що навпаки Україна виконує обіцянки боротися з корупцією.
Володимир Зеленський заявив, що на офіс президента тепер очікує кадрове перезавантаження. Політологи вже змагаються своїми припущеннями, хто стане наступним очільником.
Я вже чув такі припущення, що може стати очільником Офісу президента військова людина. Ну, у нас є Інститут військових адміністрацій в прифронтових регіонах, а тут в умовах війни, в умовах нинішнього загострення воєнної ситуації і переговорного процесу, ну, це виглядало б логічно. Якщо людина має досвід і цивільного управління, і досвід управління воєнного, то такий варіант, я думаю, теж може розглядатися.
Сьогодні, певно, треба буде приходити до того, що більшу відповідальність там за внутрішній там порядок денний мають нести там Кабмін, парламент, наприклад. Да? В той же момент голова офісу, ну, після консультацій, який буде призначений, має відповідати за те, щоб президент знову ж таки був актуалізований в питаннях там дискусії з партнерами, дискусії в рамках переговорного процесу, можливо, переговорного процесу з росіянами а, і так далі, і тому подібне.
Офіційно Андрій Єрмак не є фігурантом у кримінальному провадженні, яке і спричинило його відставку. Після обшуків Єрмаку про підозру не було оголошено. Валентина Доброта, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
А як ви ставитесь до таких дій? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.